Зробили ми, значить, такий фасадик. Що тут було? Тут було пінопласт 15, ці полички, підсвітка. На стовпах також пінопласт, тільки там вища чуть-чуть полоска. Зараз я вам все зблизька покажу. Баранець у нас 1,5 мм. Ось так він виглядає. Тут, значить, у нас 7 см, в глибину 3. За рахунок глибини воно, виходить, відтіняє, не потрібно нічого докрашувати. Так, у нас на вікнах стоїть притворна планочка. Це від тріщин, отак вона виглядає. Піддоконник підібраний під колір криші, вона також чорна. Фундамент ми просто погрунтували, тому що немає ще бруківки. Стоїть такі вмонтовані світильники. Зараз я вам них включу. У них просто легке таке жовте світло, тільки вони блимають, я не знаю, на камеру, напевно. Вечір не гарно видно. Підсвітка по кругу хати. Тут підсвітка. Тут також по кругу хати підсвітка. Газову трубу закрасили під колір хати. Це колони, які підпирають оцей навіс, що зверху. Їх просто окультурили, заклеїли пінопластом, тільки зробили полоски взагалі 3 см. Вони взагалі вузькі, але виглядають, видовжують хату, тому що хата здавалася дуже низькою. Двері також в колір вікон. Так воно виглядає. І разом воно сочетається. Плітка буде пізніше кластись. Так, це у нас задня частина будинку. Тут заклеїли, тому що тут роблять клумби. То, можливо, я пізніше покажу. Це також топчики. Це просто тераса, щоб посидіти, випити шампанське, чи каву ввечері з такою легенькою підсвіткою. Такі от вікна. Тут має бути плитка. Так, і кутове вікно. Ну і ось кутове вікно. Підсвітка в підшиві. Там ряд, тут ряд. Ось так воно все виглядає. Доробиться ступеньки, це все буде красота.